Привіт! З вами Андрій Якимчук, виконавчий директор кооперативу «Морський». Це наша постійна рубрика «Відеозвіт прогресу будівництва». А отже, зараз ви дізнаєтесь, які роботи були виконані на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine» в травні. Розпочнемо з секції 2В. Минулого місяця ми вели роботи з армування та бетонування вертикальних конструкцій 14-го поверху. Наразі ці процеси добігають кінця. Завершити ми їх плануємо на цьому тижні. Далі монолітники починають збирати опалубку для наступної плити перекриття. Паралельно з монолітними роботами по секції 2В триває кладка зовнішніх стін та внутрішніх перегородок з газобетону на 10-му поверсі, а також кладка вентканалів з червоної цегли. По секції 2А монолітники виконали роботи з влаштування стін у ліфтовому приямку. Зараз ми чекаємо на поставку металу для армування ростверку. Поруч з секцією 2А будівельники завершили роботи з влаштування опалубки та почали армування наступної частини плити перекриття паркінгу на мінус другому поверсі. Просуваються роботи і по в'їзду до паркінгу біля третього будинку. Зокрема, було виконано бетонування пандусів та розпочато роботи з монтажу опалубки для армування другої частини плити перекриття. Також виконувались гідроізоляція підпірних стін та зворотнє засипання пазух фундаментів стін в'їзду. Нагадуємо, що окрім щомісячного відеозвіту, ми регулярно публікуємо відео з будівельного майданчика у наших соцмережах. Тож, якщо ви дивитесь це відео в YouTube, обов'язково підписуйтесь на нас в Facebook та Instagram, щоб були в курсі всіх подій. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!